Саме так у Криворізькій академії патрульної поліції із заняття з фізичної підготовки стартував курс тренінгів для здобувачів профтехосвіти. Перший з закладів, що долучився до проєкту, Інгулецький професійний ліцей. Один з його студентів – Кирило Тимчук, що переїхав до Кривого Рогу з Бериславу сусідньої Херсонської області. Зараз хлопець навчається на першому курсі та планує пов'язати своє майбутнє із автомобілями, якими дуже захоплюється. Розповідає, знання та навички, яким навчають патрульні, у житті зайвими точно не будуть.
Сьогодні команда нашого ліцею бере участь у тренувальних заняттях тут, на базі Академії патрульної поліції міста Кривого Рогу, з фізичною та тактичною, домедичною та вогневою підготовкою. Ми вдячні за можливість першими пройти навчання саме тут.
В рамках проєкту викладають чотири предмети – фізична підготовка, тактична підготовка, вогнева підготовка та перша домедична допомога. Це базові речі, якими повинен володіти кожен правоохоронець. Та ним молодь навчає не аби хто, а справжні фахівці своєї справи.
Сьогодні я разом з моїми колегами будемо демонструвати базові знання з фізичної підготовки, а також тактика самозахисту для здобувачів закладів професійно-професійно-технічної освіти. Всі знання, які ми продемонструємо сьогодні, так і в подальших заняттях, є дуже важливими, тому що це базові знання з фізичної підготовки, а також тактика самозахисту. Я думаю, що кожному вони стануть в нагоді.
Якщо для студентів цей курс – це можливість здобути добру фізичну форму та дізнатися більше про шлях, який проходять патрульні, то для академії це певна профорієнтаційна робота, додаткова можливість привернути увагу молоді до професії поліцейського.
Метою таких занять є актуалізація зацікавленості у дітей до вищезазначених предметів. Можливо, хтось з дітей захоче більше зануритись у такі предмети та розвиватися за вказаними напрямками. І ми запрошуємо до співпраці, і ми відкриті для всіх закладів, не тільки професійної, там, професійно-технічної освіти. Ми відкриті для будь-яких закладів, установ нашого міста.
Взяти участь у проєкті виявили бажання сім навчальних закладів Кривого Рогу. Для кожного з них навчання триватимуть протягом місяця. Тож підсумки проведення тренінгів можна буде підбити у квітні наступного дві тисячі двадцять четвертого року. Кузьма Шишкін, Віктор Степанов, Перший міський.